Зухвале пограбування, вівчарка на варті та моторошні ДТП. В ефірі Дніпро Оперативний, і це дайджест подій. Шалений гонщик. Вчора ввечері водій автомобілю «Мазда-3» при виїзді з центрального мосту на шаленій швидкості влетів на зупинку громадського транспорту, після чого продовжив некерований рух та врізався в автомобілі БМВ та «Мазда», які були припарковані біля ТРЦ «Мост-Сіті». На щастя, під час ДТП, крім автівок, ніхто не постраждав. Під час спілкування патрульні поліцейські помітили у водія-гонщика ознаки алкогольного сп'яніння. Від проходження огляду на драгері він відмовився, тому результати причини дивної поведінки чоловіка буде встановлено після експертизи. Слідчі дії тривають. Ранкові пожежі. Близько 4:30 ранку на вулиці Мереф'янській горів приватний будинок. Вогнем було охоплено другий поверх та дах. Внаслідок займання знищено дерев'яні конструкції даху, речі домашнього вжитку та внутрішнє облицювання стін приміщень на другому поверсі. Загальна площа пожежі склала 500 квадратних метрів. Інша пожежа сталася о 7 ранку на вулиці Старочумацькій в індустріальному районі Дніпра. Займання виникло всередині одноповерхового житлового будинку на двох господарів. Полум'я охопило спальну кімнату та стрімко поширювалось по всій площі оселі. Вогонь встиг пошкодити меблі, речі домашнього вжитку та оздоблення стін будинку. Загальна площа пожежі склала 30 квадратних метрів. Внаслідок обох подій загиблих та травмованих немає. Зухвале пограбування. 3 січня було пограбовано ювелірний магазин, розташований у приміщенні одного з торгівельних центрів на проспекті Богдана Хмельницького. За словами продавчині, близько 6 години вечора невідомий чоловік розбив каменем вітрину та відкрито заволодів ювелірними прикрасами, після чого втік у невідомому напрямку. Наразі поліцейські вживають заходи щодо встановлення місця знаходження чоловіка. Слідчі дії тривають. Невдалий маневр. На перехресті Полтавського шосе з вулицею Передова зіштовхнулися вантажівки МАН та ДАФ. Аварія сталася близько 9 ранку. Відео моменту зафіксували камери ситуаційного центру. Обидві вантажівки рухались в напрямку Донецького шосе. Перед зупинкою на світлофорі керманич ДАФу вирішив переїхати в ліву смугу, але не врахував габарити та врізався в МАН. Внаслідок зіткнення ДАФ отримав серйозні пошкодження, а його водія госпіталізували до лікарні номер 6. Собака-медаліст. Службового собаку Нацгвардії України нагородили медаллю за віддану службу третього ступеня. Декілька місяців тому по житловим кварталам Дніпра вдарила російська ракета. Інформації про ймовірних постраждалих громадян під завалами зруйнованих вибухом ракети будинків у рятувальників не було. Тому до пошукових заходів був залучений кінолог Нацгвардії Олексій зі службовою бельгійською вівчаркою на ім'я Уна. Ця дівчинка вказала місце під уламками, де рятувальники знайшли тіла загиблих цивільних громадян. Це всі події на сьогодні. Слідкуйте за новинами Дніпра Оперативного в соцмережах та на сайті. Бережіть себе та своїх близьких.